Повно людей у ці дні і у крамницях, де продають зброю. Правда, з інших причин. Після трагедії у маленькому містечку Ньютаун любителі зброї бояться, що уряд запровадить обмеження на купівлю деяких її видів. Заклики обмежити продаж зброї у США звучать вже давно, але після загибелі дітей політики навряд чи зможуть продовжувати їх ігнорувати. З подробицями Уляна Телюк.
Yeah, we got another one right here.
Перед крамницею зброї у передмісті Вашингтона черга. Співвласник крамниці Ендрю Раймон каже, що після трагедії у Ньютауні продажі напівавтоматичних гвинтівок пішли вгору.
Obviously, demand
Попит дуже зріс. Всі інтернет-продавці розпродали свій товар ще в минулі вихідні. Ми одні з небагатьох, у кого ще є гвинтівки на продаж.
Любителі зброї спішать закупитись, бояться, що уряд заборонить продаж напівавтоматичної зброї.
LE 6920.
Вартість цієї гвинтівки, звичайно, становить 1200-1300 доларів. Сьогодні Раймон просить за неї 1600.
Make sure it's
Я вам гарантую, якщо цього тижня все не розпродамо і якщо матимемо нову партію, то будемо просити вже 1800-1900 доларів.
Втім, у Ендрю є й турботи. Якщо напівавтоматичну зброю заборонять, йому доведеться закрити крамницю.
if they like,
Якщо ці гвинтівки знімуть з продажу, я стану дальнобійником чи ще щось таке.
I'm gonna be like a long haul truck driver or something.
У середу президент Барак Обама поставив перед спеціальною робочою групою завдання розробити пропозиції щодо скорочення злочинів з використанням вогнепальної зброї.
Good morning, everybody. It's now been 5 days since the heartbreaking tragedy in Newtown.
Їх буде надіслано до Конгресу на початку року.
A majority of Americans support banning the sale of military-style assault weapons.
Більшість американців підтримують заборону продажу вогнепальної зброї військового зразка.
A majority of Americans support banning the sale of high-capacity ammunition clips.
Більшість американців проти того, щоб будь-хто міг купити магазини високої місткості.
Майже 4 роки тому США вже були свідками високого попиту на зброю. Після обрання Обами президентом власники зброї очікували, що він спробує обмежити продаж вогнепальної зброї. Учасники цієї виставки продажу зброї у 2009 році казали, що після обрання Обами їх продажі зросли на 60%.
Definitely getting back ordered now on guns. The back order started all the way in November, and the crowd started showing up in October when they saw the writing on the wall, I believed, and thought, Obama's going to get in.
Ми не справляємося з попитом на вогнепальну зброю. Це почалось у жовтні. Люди казали, мовляв, оберуть Обаму, і він неодмінно візьметься за продаж зброї.
And
Утім, побоювання одних та сподівання інших не справдились. За 4 роки Обама так і не взявся за продаж зброї. Тепер ситуація, ймовірно, зміниться.
You got Aurora. You have the Hindu.
Били 20 дітей, а до того був розстріл у кінотеатрі у Колорадо, напад неонациста на храм сикхів, стрілянина в торговельному центрі в Орегоні.
You have the shooting in the Oregon Mall and stuff. I think it's almost
Я думаю, що тепер ми неодмінно побачимо закон, який обмежить продаж зброї.
that we're going to see some sort of legislation that will severely restrict.
Уляна Телюк, Голос Америки.